Вітаю, друзі! Отже, Guardian включилась в роботу. Назвав це відео «Guardian відповіла за Залужного». Після Associated Press ще одна публікація, яка базується на свідченнях Мі шість. І не лише, і Центрального розвідувального управління також. Коли виходить матеріал у Guardian, де посилання на Ц Р У і на Мі шість, детально описано, як Україну попереджали про вторгнення. Це не просто журналістика, це ляпас всі, всьому концепту Зеленського, тому що Зеленський і його оточення вибудувало якусь таку історійку, в якій вони в центрі уваги, вони єдині, хто дбав за безпеку народу, а всі решта лише займалися якоюсь істерикою чи, скажімо так, тріпанням нервів. Отже, це відповідь замість того, хто довго мовчав, відповідь за Валерія Залужного. Врешті-решт, і партнери довго мовчали, але останні заяви Зеленського просто зірвали чеку, особливо в Мюнхені, коли він почав нападати на генерала Марка Мілі паралельно з генералом Залужним. Мені здається, це й була його остаточна помилка, яка зламала мовчання Заходу. Бо в якийсь момент стало зрозуміло, генерал не може сказати всього. Він військовий, він підпорядкований, він тримає вертикаль. Тепер він дипломат, він так само тримає вертикаль, але правда все одно проривається через британську пресу, через західні архіви, через спогади чиновників. Вся історія підготовки до оборони країни розгорталася на очах, особливо західних партнерах, партнерів. І ця правда не дуже приємна для Зеленського. Нас попереджали конкретно з маршрутами, з датами, з Гостомелем, з планами ліквідації керівництва, з переліками проблемних українців, яких мали інтернувати або навіть гірше. Це не була гібридна аналітика, це був сценарій Великої війни. А що відбувалося в той час в Києві? Нам кажуть, страх паніки, страх економічного колапсу, страх, що розмови про війну самі її спровокують. І тут починається головне. В якийсь момент політичне керівництво, схоже, увірувало в паралельну логіку. Якщо війни, війна й буде, то вона завершиться якоюсь великою угодою. А велика угода – це завжди компроміс, а компроміс – це завжди амністія, всеосяжна для заблукалих, для вимушених, для тих, хто помилився стороною.
Оце і є моральна тріщина. Бо коли ти допускаєш в своїй голові, що після всього можна буде перегорнути сторінку без чіткої відповідальності, ти починаєш по-іншому дивитись на підготовку до війни. Ти не хочеш рвати тканину суспільства жорстокими рішеннями, ти не хочеш вводити воєнний стан завчасно, ти не хочеш мобілізаційної паніки, ти живеш у логіці. Все якось розрулиться. А взагалі є інструменти, які б давали б можливість запобігти війні. Зокрема, це великі військові навчання, які переходять одні в наступні, тобто безперервні військові навчання за участю західних партнерів. Особливо, якщо ці навчання передбачають залучення, наприклад, ну, п'ятдесят-сто бортів авіації західної, яка безперервно буде літати над територією України. Це могло б бути великим сигналом, в тому числі агресору, що він легкою кров'ю не обійдеться. До речі, Петро Порошенко в цьому сенсі дуже чітко фіксував позицію і пропонував ті ж самі рознесення різних частин, далі авіацію розвести по різних аеродромах, тобто сформувати таку, ну, є протоколи, в військах були завжди, існували протоколи на таку, на такий випадок, і діяти всі військові знали як. Власне, Залужний на свій страх і ризик, і інші командувачі дещо здійснювали, зокрема, мінування е, Чорного моря на підходів до Одеси, щоб неможливо було десант висадити. Ну і багато таких моментів було. Як ми бачимо, в перші дні противник розраховував розбити українську авіацію, але не зміг цього зробити, тому що талановиті керівники військової авіації придумали схему, як рознести авіацію таким чином, щоб вона і боронила небо українське і була недосяжна для противника. Отже, коли ти запускаєш в своїй голові, що після всього цього можна перегорнути сторінку без чіткої відповідальності, ти починаєш по-іншому дивитися на підготовку до війни. Ти думаєш, що все розрулиться, ти думаєш, що ну, це, це не по-справжньому, це так, пона... імітація. Військові живуть в іншій логіці. Військовий знає, що якщо ти ось-ось б'єшся з Тайсоном, ти не тренуєшся на подушках, ти готуєшся так, ніби це твій останній раунд. Залужний просив воєнного стану. Просив легітимного інструменту для переміщення військ. Без санкцій Верховного головнокомандувача його плани залишалися папером. Тобто санкція політична мусила бути. Не все в військах підпорядковано лише військовому командуванню.
І що робить Залужний? Залужний формує свій додатковий штаб, приїжджає в захищений комплекс, проводить навчання штабні, командно-штабні, дає останні накази на межі дисциплінарної відповідальності, особливо мінування моря, переміщення підрозділів. Ну і, відповідно, все це супроводжується ризиком трибуналу, якщо вторгнення не станеться. Дивіться, Залужний на свій страх і ризик залишив бригаду на Київ одну, залишив одну бригаду на Харків. Це мало, це дуже мало. Але на перші кілька днів сил бригадних вистачило, а там почалася мобілізація більш-менш боєздатних резервістів. Як тільки з'явилася техніка, на совісті Зеленського і його шнурків лежить те, що завезені за два тижні перед початком бойових дій боєприпаси, особливо протитанкові енлави і джевеліни, вони ну, якимось чином не доїхали до передової. Вже відомо, хто із заступників міністра оборони розпорядився їх притримати на чорний день у Львові, нібито російські танки мали би прорватися до Львова. Та я думаю, що в Києві цеглою люди воювали проти російських танків. Отже, це і є різниця між політичним комфортом і військовою необхідністю. Ось тепер, у двадцять шостому році, британська газета фактично каже, попередження були конкретні, серйозні, системні. Українська сторона виглядала скептичною, повідомлення на брифінгах звучали як «та що, що там станеться?». Це боляче читати. Бо коли ти згадуєш відео про смажити шашлики, от тепер минув День єдності, про який жоден Зеленський навіть ні сном, ні духом не згадав. Ви пригадуєте той День єдності, коли вони, по суті, запустили старт єдиного телемарафону? Що від того Дня єдності отримав народ? Коли треба було готувати оборону, треба було резервістів підтягувати, треба було навчання проводити. Але Зеленському було видніше. Тобто людина, ну, я б сказав, інфант, неосвічений, самозакоханий егоїст призвів до шалених втрат в перші дні війни. Це море крові на його совісті, і він з цим буде жити до останнього подиху. Невідомо, як надовго розтягнеться його останній подих, але продихайте глибоко і смажити шашлики ми не забудемо ніколи. Я згадую, як люди їхали в перший день після атаки в Гостомелі, де просто навіть в невеликому Гостомелі в центрі скупчення машин таке, що там запрудили всі вулиці. Ясно, що люди тікали з Іванкова, з Димера, із цього напрямку Чорнобильського.
Так що дороги не в стані були пропустити. І вже десант на аеродромі Гостомель. Про це попереджали. Я пам'ятаю ці дні, коли на всяких телеефірах розумні люди казали Зеленському: схаменися, готуйся до оборони. Я пам'ятаю слова Порошенка, який чітко назвав заходи, необхідні, які необхідно запустити вже на вчора. Ну, але ми вже жили тут, на цьому напрямку, з відчуттям того, що війна буде. Тільки параметри її не уявляли, бо РЕБ вже подавив весь мобільний зв'язок фактично. Ми ледве-ледве могли кудись додзвонитися. Отже, війна не закінчиться всеосяжною амністією, як не крути. Вона, скажімо, забила в пам'ять Бучу, Маріуполь, Ізюм, масові поховання. Тобто війна стала не предметом для морального компромісу, а моральною прірвою між політичною владою і народом. І в цій прірві генерал більше не міг мовчати. Навіть якщо він формально нічого не сказав, за нього сказала фактура, як кажуть. За нього сказала британська преса, за нього сказали західні чиновники, які пригадали, як просили, повірте нам, все дуже серйозно. Це важка тема. Бо вона не про те, що хтось хотів зла Україні. Вона про небезпечну віру в те, що зло можна розчинити компромісами і домовленостями, сісти, домовитись посерединці, що агресора можна заспокоїти раціональністю, що історію можна обдурити красивим комюніке, і коли ця віра розсипається, вона отруює життя кожному окремому українцеві, бо він починає сумніватися, чи все було зроблено вчасно. І всій країні, бо довіра до стратегічних рішень тріщить. Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році йшов із мандатом миру. Це правда, суспільство хотіло миру, але між бажанням миру і підготовкою до війни немає суперечності. Навпаки, саме підготовка дає уникнути, шанс уникнути катастрофи. Згадаймо парабелум. Фух. Ну і про політичну перспективу Залужного. Всі так розтарабаніли, що Залужний почав президентську кампанію. Залужний нічого ніде не розпочав. Президентська кампанія – це наявність якогось фонду, якоїсь структури, якої, якоїсь навіть громадської організації. Ці всі елементи підготовки лише в головах прихильників е, Зеленського із Банкової. Тож найближчого оточення нема цих підготовчих структур, їх ніде не видно. Якби вони були, то поведінка Залужного свідчила б про, власне, політичний характер його заяв.
Те, що він робить, він поки що робить все, щоб захистити добре ім'я Збройних сил України. Це ще не політика, це захист доброї, доброго імені Збройних сил і кожного українського воїна, оскільки політики на кшталт Зеленського розтоптали добре ім'я українського воїна. Вони знівечили, по суті, нормальну, нормальне відомство, нормальне Міністерство оборони, зробили якусь контору для власної наживи, що виливається в тисячі надлишкових смертей. Ці люди могли жити, якби не злодійство оточення Зеленського. Оце найстрашніше. Якщо Зелен... Якщо Залужний вирішить займатися політикою, то я думаю, що він про це оголосить відкрито, але не під час дії воєнного стану і не під час війни. Бо він військова людина, і доки є війна, всі його думки про захист батьківщини. Навіть якщо він усунутий від безпосереднього управління військами, то вся його робота навіть на дипломатичній ниві свідчила про те, що він цими військами опікується. До речі, ця теза пролунала у матеріалі Associated Press. Тому, по суті, ці дві публікації із посиланням на генерала Залужного свідчать про те, що генерал почав дійсно ставати голосом військ. Тому що політики так роздухарилися у приниженні Збройних сил, що навіть не перейшли, не помітили, що перейшли, мабуть, смертельний бар'єр. Смертельний в політичному сенсі. Тому Залужний поки що про оборону. Але чим більше буде істерики з боку Зеленського, тим швидше Залужний прийде в політику.